Україна довго залишалася без реальних гарантій безпеки. Жодна угода не могла захистити нас від Путіна ні зараз, ні після війни. Тож європейці пішли на крайні міри. У НАТО озвучили несподіваний сценарій щодо дозволу ядерної зброї, але за певної умови, яку треба виконати Україні. Навіть уже заговорили про місце із реальними залишками ядерного запасу. Про що йде мова? Далі будемо з вами розбиратись. Усім вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Велика Британія має допомогти Україні розробити власну ЯДЕРНУ ЗБРОЮ, бо без неї неможливо повноцінно стримати Ерефію, яка має певний ядерний потенціал. Про це заявив полковник британської армії Річард Кемп. Він нагадав, що нещодавно було підписано декларацію про сторічне стратегічне партнерство між Великою Британією та Україною. Цей документ охоплює широку співпрацю в оборонній, розвідувальній, економічній та кліматичній сферах тощо. Одна річ, якої я там не помітив, хоча я думаю, що мала б бути, це ядерний потенціал. Велика Британія має напівнезалежний ядерний потенціал, але це лише стратегічна ядерна зброя. У нас більше немає бойової ядерної зброї, сказав Кемп. За його словами, пункт про ЯДЕРНУ ЗБРОЮ мав би бути у якомусь секретному додатку, але військовий в цьому сумнівається. Водночас, за його словами, Ерефія має велику кількість бойової ядерної зброї та стратегічну ядерну зброю широкого ураження. Якщо цей документ про партнерство мав бути чимось на кшталт двосторонньої угоди НАТО, як він, здавалось би, себе презентував, то я справді вважаю, що там мали бути слова «ядерна зброя». Я знаю, що люди жахаються від слів «ядерна зброя», але не можна стримати країну, озброєну ядерною зброєю, без ядерного потенціалу. І ви не можете стримувати ядерну зброю на полі бою з допомогою стратегічної ядерної зброї. Це просто не має значення, наголосив полковник. Він вважає, що частиною цієї декларації мало бути зобов'язання Великої Британії розробляти бойову ядерну зброю. Кемп визнав, що це дорого, але могло б стати стримуючим фактором проти Росії або допомогти Україні розробити власний ядерний потенціал. Тому я не думаю, що нам слід просто ігнорувати ідею ядерного питання, яке сьогодні, здається, замовчується. І я думаю, що помилково. Можливо, нам потрібно укласти багатосторонню угоду з НАТО і також допомогти Україні розвинути її власну ядерну спроможність, заявив Кемп. Примітно, що Україна має практично все для того, щоб у перспективі створити власну ядерну зброю від урану і наукового потенціалу до ракет-носіїв. Не вистачає лише одного спеціального реактора для виробництва збройного палива. Про це розповіла експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки Ольга Кошарна. Вона зазначила, що в Україні є всі необхідні технології для створення ядерної зброї, але бракує ключового елементу – обладнання для збагачення урану до збройового рівня.
Атомні реактори на наших АЕС здатні збагачувати уран до 4,5-5%, а для збройового урану цей показник 90% і більше. І обладнання, яке здатне це зробити, у нас немає, наголосила вона. Попри це, за словами експертки, технології для створення ядерної зброї в Україні є, просто бракує заліза. Технології у нас сила-силенна, а ось чого немає, так це обладнання, додала вона. Звичайно, ядерне паливо для українських АЕС закуповується за кордоном, але ситуація змінюється. У 23-му році «Енергоатом» уклав угоду з канадською компанією про виробництво власного ядерного палива. Це відкриває шлях до майбутнього створення стратегічних запасів. Кошарна також нагадала, що більшість країн, які нині володіють ядерною зброєю, отримували допомогу ззовні. Індії допомагав СРСР, Пакистану – США, Північній Кореї – Росія і Китай, Ірану – США, Китай, СРСР і Росія. Тільки ізраїльтяни самі все зробили. Вони, щоправда, цього не визнають, зазначила вона. Експертка наголосила, що ізраїльська ядерна програма могла стати важливою завдяки українським репатріантам. І, зокрема, нагадала, що легендарна прем'єрка Голда Меїр була родом із Києва. Інші фахівці сходяться на думці, що створення ядерної зброї в Україні – реалістичний, але довготривалий процес. Директор навчально-наукового інституту фізико-технічний факультет ХНУ імені Каразіна Пилип Кузнєцов вважає, що все можливо. Професор кафедри АЕС Національного університету Одеська політехніка Сергій Барбашев наголошує, що на це знадобиться багато років. Знову і знову ми згадуємо про минулий ядерний потенціал України. Екс-міністр охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки Юрій Костенко розповів, що насправді тоді на Банковій важливості ядерної зброї не розуміли. Не розуміли, що це не просто національний престиж, а це єдиний гарант нашої безпеки та територіальної цілісності. Не розуміли, тому що більшість із того, що стосувалося ядерного роззброєння України, продовжував генерувати Кремль. Навіть ті рішення, які проходили через парламент, а це насамперед сама стратегія руху до без'ядерного статусу, який не обмежувався ні строками, ні можливостями співпраці у цій темі із усім світом, чомусь на Банковій на усі ці речі мало звертали увагу, а здебільшого керувалися тим, що керував Кремль у царині ядерного роззброєння України, зазначив він. Юрій Костенко додав таке, цитую: «Росія мала можливість впливу на позицію українського керівництва та депутатів, серед яких не мало бути чекістів. Про це багато пишуть усі ці роки. Не будемо нагадувати перелік тих, хто реально засвітився як агент ФСБ в українських коридорах влади. Росія проштовхнула вимогу про без'ядерний статус України через Верховну Раду, використовуючи свої методи, якими вона користувалася весь час, зокрема і сьогодні. І це не є секретом». Ну а тим часом стало відомо також і про те, що Лондон готує найбільше оборонне посилення із часу холодної війни. Йдеться про американські літаки із тактичною ядерною зброєю. Про це повідомляє видання The Times.
Так, уряд Великої Британії розглядає можливість розміщення на своїй території американських винищувачів, здатних нести тактичну ЯДЕРНУ ЗБРОЮ. За інформацією урядових джерел, йдеться про наймасштабніше зміцнення оборонного потенціалу країни за понад 3 десятиліття. Уперше із часів завершення холодної війни Лондон може стати частиною розширеної ядерної програми НАТО. Так, на тлі загострення геополітичної ситуації в Європі та посилення ядерної риторики Кремля цей крок є обґрунтованим. Передбачається, що американські літаки із тактичними ядерними боєприпасами будуть розміщені на британських військових базах. Йдеться не про великі міжконтинентальні ракети, а про менш потужну так звану тактичну зброю, яку можна застосовувати у межах локального конфлікту. Такі плани є відповіддю на дедалі агресивнішу поведінку Росії, яка, за словами британських посадовців, значно підвищує рівень ядерної загрози в Європі. Влада країни визнає, що сучасна ситуація вимагає переосмислення підходів до оборони та стримування. Прем'єр-міністр Кір Стармер, міністр оборони Джон Гілі та головнокомандувач Збройних сил адмірал Тоні Радакін підтримують відповідні переговори з Пентагоном. Офіційну угоду ще не підписано, але підготовка триває, і нова стратегія оборони вже найближчим часом буде представлена на урядовому рівні. Незабаром глава уряду має представити стратегічний огляд оборони, важливий документ, який окреслює бачення Великої Британії у сфері безпеки на найближчі роки. Експерти кажуть, що там є рекомендації щодо розширення внеску Лондона до ядерного стримування НАТО у Європі. Ми вперше із годин холодної війни стикаємося із реальними загрозами міждержавного конфлікту. Світ несумнівно стає небезпечнішим. Ядерні ризики зростають, заявив міністр оборони Гіллі. Рішення про придбання американських літаків із тактичною ядерною зброєю може спричинити не лише безпекову ситуацію в Європі, а й посилення позиції Британії у структурі НАТО. Нагадаємо, що раніше президент Росії Путін заявив, що потреби у застосуванні ядерної зброї в Україні не виникало, і він, мовляв, сподівається, що така потреба не виникне. Путін заявив про це журналісту російського державного телеканалу «Росія» Павлу Зарубіну, який у своєму телеграм-каналі опублікував фрагменти знятого ним фільму до 25-річчя перебування Путлера при владі. Нас хотіли спровокувати, не було необхідності застосовувати цю зброю і сподіваюся, що не виникне, сказав Путін. При цьому він також висловив думку, що Росія має достатньо сил і засобів, щоб довести війну в Україні до того, як він висловився, логічного завершення. Мовляв, із потрібним для Росії результатом. І застосовувати ядерну зброю для цього не потрібно. За роки російського вторгнення в Україну Путін неодноразово звертався до теми ядерної зброї, зокрема називаючи її застосування, цитую, надзвичайним заходом гарантування безпеки. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишатися надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.